На огляді ліхтар запальничка. Ось така вона цікава. Повністю пластиковий прогумований корпус. Моделечка D п'ятдесят три. Також подарунковий футлярчик. Ближче розміри. Ось так він, вона вірніше виглядає. Тут у нас два діодика, сіточка розсіювач. Ось так тут ближче. Щось не фокусується. А, ні, є. Так, зараз зважимо її. Вага п'ятдесят п'ять грам. І подивимось на режими ліхтариків. Так. Так, це сто відсотків, п'ятдесят відсотків, ну і моргачка класична. Так, відкриваємо. Нажимаємо на кнопочку і маємо тут запальничку. Дві дуги. Тут, коли опа, закрили, ага, такий гламурчик тут у нас. Прикольненько зробили. Зараз тестанемо, чи підпалює. Такс. Горить. Закриваємо. А, ні, тут ще треба показати, що є гніздо Type-C. До речі, треба перевіряти. Зараз перевіримо, як спрацьовує індикація. Ага, індикація йде. Ну, чудово. Так. Закриваємо і тут не забуваємо закривати. Ну, ось така чергова запальничка з ліхтариком чи ліхтарик-запальничка. Кому як цікавіше. До слідуючих відео.